Вітаю, з вами Тарас і це мій канал "Підземне Сафарі". За моєю спиною Одеський вокзал, і це означає, що я відправляюсь у чергову подорож Україною. На цей раз мене запросив до себе відомий блогер з Черкас, який саме, давайте подивимось. Поїхали!
Відстань від Одеси до Черкас чотириста сорок п'ять кілометрів. Подолав я їх за п'ять з половиною годин. По дорозі я слухав українську музику та налаштовувався на приємні пригоди.
Так, ну що, якихось п'ять з половиною годин і я у Черкасах. Зараз буду заселятися до хостелу і покажу, де саме я буду жити. Ось так, як бачите, я орендував відразу двомісний номер. Чому? Тому що в мене є дорогоцінна апаратура, котру я не хочу залишати без нагляду, ну, з кимось ділити. Це хостел, дев'ятсот п'ятдесят гривень, є плазма, стіл, своя кухня невеличка, шафа та навіть туалет з душевою. І це у хостелі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але мені що? Мені тут лише переночувати, бо завтра зранку за мною відразу заїжджають. Тож пішов я гуляти Черкасами, а з вами зустрінемось вже завтра вранці.
Літні Черкаси – це неймовірно гостинне та яскраве місто з безліччю цікавих локацій, але найбільше мені сподобалась набережна Дніпра. Тож будете у Черкасах, обов'язково відвідайте її.
Так, все, виселився я з готелю, свого хостелу, точніше, так, і все, мені подзвонив вже камрад, каже, що під'їжджає, тож давайте будемо знайомитись з ним. Так, ну а ось і сам камрад під'їжджає на джипі, ось такому копмобілі. Хе. Тож давайте знайомитись. Ха-ха, вітаю.
Доброго дня. Ви вірите в хабара?
Ві.
Хочете поспілкуватись про, про коп?
Так, хочу.
Сідайте.
Виходь давай, будемо руку жати. Він мені написав у коментарях, типа, що ти там сидиш у той Одесі, приїжджай, я тобі справжній коп покажу.
Ну, привіт, привіт, привіт.
<laughs> Тож вітаю, вітаю. Тож приїхав.
О, це зірка Ютубу до мене завітала.
Хто б казав, це ж славетний копач, славний коп, славний коп канал називається.
Да, вже славний коп.
Посилання, до речі, буде...
А, ніяких славних копателів, все.
Ні, все.
Російських.
Посилання буде в описі. Давай загружатися.
Швидше, бо у нас час, у нас дуже великий маршрут, друже.
Розкажи, куди ми їдемо, які плани? Які плани на сьогодні?
Ой, короче, ти кидаєш шмотки, у нас велика експедиція. Давай, закидуй.
Велика експедиція?
<laughs> Давай, давай, блін, реально час по, по дорозі розповім.
МДшечки.
Що ж, познайомившись з Петром, ми сіли у його сталеву колісницю і поїхали до місця нашого копу. Вже по дорозі камрад розповів мені, що вести свої пошуки ми будемо у Холодному Яру, місці сили наших предків, яке у вісімнадцятому столітті стало одним з центрів Гайдамаччини. Свою експедицію ми розділили на два дні і запланували по маршрутах відвідати деякі історичні місця українського козацтва. Але спершу ми вирішили до декого завітати.
Зараз поки ще не доїхали до місця копа, Петро каже, стій, стій, давай я тобі зараз покажу одну прикольну штуку. Розказуй, що, що зараз буде?
Коротше, хлопці та дівчата, тут мисливці мамку кабана вбили в тому році. І, коротше, місцеві аграрники врятували кабанчиків і доглядають за ними. І оце я кожного разу на, на фарт заїжджаю сюди і їх обов'язково кормлю. До мої хрюшки, що чекали на мене. Ну.
Всі по шматочку. Ну, всім буде по шматочку. Голодненькі, да? <laughs> Ти диви.
<laughs> Слухайте, ну прикольна історія насправді, якщо врятували і якщо дійсно цих кабанчиків не на забій вирощують, то це випускають?
<laughs> Ну, тобі досталося хлібу. Ні, ні, їх випускають. Їх випускають. Да, от бачиш той ліс?
Так.
От там їх випускають, вони собі будуть на волі. Просто що зараз вони б самі тут померли.
Ну як вони тут за цей хліб? Так, ну, які ікла!
Да, обережно, обережно.
Ого!
Тут такі вони, наче й маленькі.
Ні, ні, ось у цього ікла такі великі.
Погодувавши диких тварин, ми вирушили на наше перше історичне місце – Гайдамацький став. Це штучне водоймище є одним із мальовничих ставків Холодного Яру. За легендою, саме тут гайдамаки, серед котрих були і відомі козаки, святили свою зброю перед боротьбою, аби та допомагала визволяти українську землю від загарбників. Археологічні експедиції виявили на дні велику кількість списів, люльок, ножів, якими колись користувались повстанці. Тож, знаходячись тут, я не упустив можливості провести і свій маленький ритуал.
Ну що ж, от ми у місці сили. Це той самий гайдамацький став, де козаки свої шаблюки хрестили. Е, той, хто мене вже дивиться дуже давно, знає, що в мене є монетка, котру я сам для себе викарбував у Білгород-Дністровській фортеці. І коли я її карбував, мені сказав е, дідок, котрий там був ковалем, коли будеш у місцях сили, обов'язково, обов'язково цю монетку у пилюці поваляй. І тобто це одне з серць українського козачества. І саме тут я зараз свою монетку не в пилюці, а вже окуну та посвящу у цій водички. Ось така в мене монетка, тут Гермес, а це вже я забув, кого я обрав. Ось така монетка. Тож давайте зараз ми її трішечки поваляємо у водиці. Теж, на щастя, на удачу, вона завжди зі мною. Головне зараз самому, на щастя, не скупатися. Оп! Єсть! Все, ритуал зроблено, тож можна їхати копати сміливо.
На відстані всього двісті шістдесят метрів від Гайдамацького ставу знаходиться ще одне дуже історичне місце.
Так, ну що, зараз он Петруха мене під, привіз до Матронинського монастиря. Це теж таке місце сили, воно дуже цінне насправді для України. Давайте трішечки прогуляємось та подивимось, що тут є.
Мотронинський монастир в Холодному Яру засновано ще до часів монгольської навали тисяча тридцять сьомого року на місці старого скіфського городища. У різні часи дзвон цієї святині закликав українців на боротьбу з гнобителями. Його відвідували Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко та багато інших відомих особистостей.
Слухайте, знаходжусь зараз от на території цього монастиря. Тут настільки тихо, ну, як то кажуть, умиротворення. Не знаю, воно відчувається кожною клітиною свого, ну, тіла. Я вам не можу передати цей спокій такий. І це теж дуже сильне місце сили. Тут насправді ще й скіфи жили стародавні. Тут десь був струмочок, з котрого навіть вони пили ще воду. Тож, тож дійсно, місце дуже круте і воно для України теж дуже важливе.
Сьогодні Матронинський монастир – це діючий жіночий монастир Української православної церкви. Але все ж є невелике але.
Так, ну що, вийшли ми з монастиря зараз, насправді отримали свою порцію духовності, але от коли ми гуляли, Петро мені розповів про те, що, на, на жаль, зараз ця церква, котра українська, так, але вона знаходиться під окупацією. Розкажи більш детальніше.
<laughs> Да, хлопці, на жаль, для мене теж було це несподіванкою, але минулого року, коли я сюди приїхав з дружиною, просто прочитав, що це московський патріархат. І ви знаєте, я вважаю, що зараз такий час, що в самому центрі козачества не повинні лунати молитви на російській мові. Це, я вважаю, це неправильно.
Від'їхавши декілька метрів від монастирю, ми помітили засіяне поле і на власні очі побачили, наскільки ці місця історичні.
Ось дивіться поле, недалеко біля того монастиря. Їхали тільки що в машині, Петруха каже, стоп, давай вийдемо, хоча б подивимось просто, чи є кераміка, чи ні. І ось.
Ти дивись, яка товста, ну йомаю, це реально глек скіфський був. Тупо скіф сидів тут.
Ну, ще я таку знайшов теж.
Спокон віків, да?
Що ж, зробивши всі ритуали та відвідавши заплановані культурні пам'ятки, ми нарешті вирушили до місця нашого копу. Наш шлях пролягав через мальовничі поля у самісінькій хащі стародавнього реліктового лісу, де на мене чекало чимало приємних несподіванок.
Так, ну все, нарешті ми заїхали до лісу. Зараз будемо шукати місце для стоянки і будемо копати. Тобто це саме той ліс, як каже Петро, котрий по скіфам багатий. Тож давайте будемо нарешті вже виходити і шукати щось. Фух, слухайте, нарешті добрались до лісу цього. Дивіться, який ліс. Боже, я як одесит до ліса дурний, коротше. Все, Петро зараз тут паркується. Тут будемо робити, бачите, така пласка поверхня, тут будемо ставити наші палатки, брати М Д і будемо от, отак йти. Там є галявина, можливо, вийдемо на галявину, походимо там по скіфах, коротше, Петро каже, є нормальні такі знахідки. Тож, давайте нарешті вмикатися і копати. Так, ну що, і головна інтрига сьогоднішнього дня. Подивіться, з чим ми сьогодні будемо копати. Я приїхав до Петра з Одеси, він мені відразу каже, не бери прилад, я тобі видам. Прилад у мене є, тому що в нього є магазин, якщо що, посилання у профілі буде на його магазин. І він каже, я тобі зі свого магазина виділю круту новинку цього, цього року, так, і походиш краще з нею. Петро каже, бери будь-який прилад, є Manticore і є X-Terra Pro. Всі дуже свіжі прилади, як я вже казав, цього року. Я подумав, що так, звісно, звісно, хто не хоче походити з Manticore, я хочу з нею походити. Але сьогодні для того, щоб розпочати своє знайомство з фірмою minelab, я походжу саме з X-Terra Pro. Для того, щоб познайомитись, що і як воно. А, а вже в другій частині нашої оцієї експедиції я візьму обов'язково і походжу з Manticore. Чому? Тому що, а хто не хоче походити з Manticore? Ну що ж, всі враження свої буду розказувати вам. Не перемикайте, ставте, що правильно, вподобайку і погнали копати. Ну що ж, насправді я задоволений як слон. Чому? Тому що, ну блін, ну давайте так.
Ті, хто копає, вони знають, що новий прилад кожного разу брати до рук – це завжди приємно. Особливо, коли це новинка цього року, дві тисячі двадцять третього. Це металошукач, котрий зроблений по аналогії вісімсотого легендарного еквіноксу. Тобто тут стоїть катушка в нього від вісімсотого еквінокса. Та сама легендарна, на котру по-, познаходили вже дуже багато кладів та взагалі скарбів в різних частинах світу, не тільки в Україні. Тож давайте зараз будемо вмикати цей прилад та подивимось, що він із себе представляє. Так, я навіть не знаю... Ага, бачу, отут збоку є кнопочка, вмикаємо. Е, насправді цей прилад, як сказав Петро, е, їх в Україні ще, ну, не дуже, не дуже багато. Тобто в мене є унікальна можливість протестити сьогодні цей прилад. Так, я бачу, що тут, е, так, тут я можу вибирати, е, ні, це не те, ось, ось це, ось це, ось це. Так, я бачу. Тут я можу перемикатись між програмами ось цією клавішею. Дивіться, це у нас, я так розумію, парк один, парк два, це поле, поле один, поле два, а це вже пляж, пляж один, пляж два. Давайте буду ходити сьогодні по прог-, на програмі парк. Чому? Ну, не знаю, мені б так більш подобається. Е, так, а, я бачу, різниця в дискримінації йде. Я ставлю парк один, і тут дискримінації щоб не було. Так, і, і тут я бачу, можна ставити п'ять кілогерц, десять та п'ятнадцять. Тобто тут всього, е, е, ну, скільки там, три, раз, два, три частоти. Буду ходити на п'ятнадцятій частоті. Все, зараз відбалансую ґрунт, і, в принципі, я дивився огляд на цей прилад, вони вже є. Ну, в Ютубі на них можна подивитися ог-, ну, огляд, так? Вони досить прості насправді, але під ці, за цією простотою скривається насправді дуже-дуже сильний та потужний звір. Тож, давайте на першому сигналі, як завжди, по традиції, вмикаюсь. Так, е, ну яке моє перше враження? По-перше, бачите, по, як-, по якій траві я ходжу? Прилад дуже стабільний. Тобто він не бубнить, ну, коротше, стабільний прилад. Так, це перше. І друге, що я хочу сказати, що він відносно мого приладу, він легший. Тобто мій, мій локоть, да, лікоть, він за дві-три години чотири пошуку, він не буде відвалюватись. Ви тільки подивіться, який мурашник. Я вам не можу передати. Тут усе просто от, от в таких комарях. Ой, комарях, господи, <laughs> мурахах. Та в комарях теж, насправді. Чого увмі-, увімкнувся? Звукаю і до озвучки взагалі, до аеродинаміки, можна так сказати. Ось такий сигнал. двадцять три. Я не знаю, що воно, тому давайте копати. Петро казав, що тут у цьому лісі треба копати усе. Тупо усе. О, я вже бачу цей пісочок. Ой, цей той самий лісний, лісний сахран, як про нього кажуть. Давайте подивимось. Наче викопав стальний дріт чи алюмінієвий дріт. Тож отак, ось така моя перша знахідка, але це тільки початок. Копаємо далі.
Так, черговий сигнал. Ну, я знаю, що якщо мінус, то це, скоріш за все, залізо, так? До речі, тут стільки мурах повзає, я не можу вам передати. Вони у мене вже тут у штанях повзають. Мурахи у штанях, як той фільм. Коротше кажучи, копав я копав, викопав. Це отака куля. Гнила чомусь, я не знаю, взагалі-то вони були, наскільки мені відомо, з кольорових металів, так? Ось така куля. Це моя перша така знахідка на цей прилад. Ну, бачите, який час, такі знахідки. Гей, ти, да, ти. А ти вже поставив вподобайку новому якісному українському контенту про коп? Ха! Тож зараз саме час. Сигнал. Але бачите, він скачить. Тобто, з, уже з досвіду, котрий в мене є, з тими металошукачами, котрі в мене були, ех, кожен раз, коли щось скаче, то дуже велика ймовірність того, що це буде такий е, якийсь сміттєвий сигнал. Давайте подивимось. О, бачите, вже залізом б'є. Так, викопав. Не бачу. Однією рукою не дуже... А, бачу. Це дробинка ось така. Ось такий сигнальчик. Але винюхував, винюхував прилад. Добре, чергова ціль. Кладемо до загального результату та шукаємо далі. Більш-менш чіткий, нерозмазаний і кольоровий. Це перший сигнал у мене у цьому лісі. Давайте подивимось, що це може бути. Викопуємо, звісно, що коріння, але, але це ліс. Тут багато дерев, це логічно. Так, давайте подивимось, що викопав я. Викопав. Так, беру пінпойнтер. Давайте дивитися. А то дійсно ходиш, ходиш і суцільні лише чорні сигнали. А це перший кольоровий. Бачу, мене, ну, копієчка. Копієчка, перша копієчка. Бачите, але ну, мені здається, що радянська. Так, це радянська копієчка. Щитовичок п'ятнадцять копійок. Так. Давайте зараз трішки почищу і покажу вам, якого вона року. <laughs> Так, ну що, почистив. Це дійсно п'ятнадцять копійок, рамочник так називається. Ні, щитовичок, щитович, ні, рамочник все ж таки, рамочник. тисяча дев'ятсот тридцять або п'ятого, або шостого року. Вбитий, вбитий чомусь. Я думав, що лісний оцей сахран, як його називають, він повинен бути більш-менш ліпший. Але, напевно, ці монети робили з неякісного якогось матеріалу або що, бачите, такий, ну, дуже багато окислів. Але все ж таки, це моя перша монета на новий прилад, як то кажуть, X-Terra. І, до речі, я саме начепив зі свого ем де з Одеси спеціально привіз ось таку штучку, так, прапор наш, стрічку українську. Тільки зачепив і ось сигнал. Ось от вам і результат.
Ну добре, перша монета є, копаємо далі. Слухайте, був е, черговий такий чорний сигнал, так? І ось дивіться, що я знайшов. Довго я її шукав, але дивіться, що це. Це голка, розумієте? Бачите, вон до вушко зверху. Ось така. Тобто X-Terra Pro може знайти голку серед лісу, як то кажуть, у стозі сіна, так? Але дивіться, знайшов. Це я чому я вам показую? Ну, щоб ви розуміли, що може цей прилад. І це був чіткий сигнал, чіткий, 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 така дрібнісінька ціль. І він її побачив. Дивіться, тут у лісі от йде така стара, дуже стара стежка. І якщо сюди подивитися, то тут є такі заглиблення. Раз, потім отам заглиблення два, отут заглиблення три. І ось так от йдуть, неначе рів якийсь. Можливо, це, я, так як тут я багато знаходжу патронів, саме так, гільз, то, можливо, це від часів якоїсь партизанщини. А ось я знайшов такий незвичний мурашник, дивіться. Бачите, тут, тобто, тут був колись пеньок такий. Дерево, скоріш за все, само впало, саме впало, так? І ось мурашки зробили тут такий домівку з нього. Насправді, блін, ходиш по цьому лісу, такий величезний, здоровенний, живий організм, все живе. Кожна якась, кожний листочок ворушиться, щось там повзає, щось там лізе, зверху щось падає, якийсь павучок там щось сплів собі. Коротше кажучи, суцільний кайф ходити по лісу. Тобто, знаєте, як ви до нас приїжджаєте в Одесу на море, так, жителі України, так от і я приїжджаю саме до лісу, щоб теж відчути цю магію, цю енергію. Ну, тобто кайф, коротше, кайф. Так, ну що, ходжу я вже з приладом десь годинки дві, і знаєте що, так дивлюсь на нього періодично. І ось що мені е, кинулось так в очі. Мені дуже подобається оцей зелений такий стиль його, мілітарі навіть якийсь, я не знаю. Такий хакі, ну, ну не знаю, ну дуже приємно виглядає, дуже приємно виглядає. Такий, тобто, окрім того, що він технологічний, так, він ще й, ну, виглядає непогано. Ну, коротше кажучи, мені реально подобається. Так, знову сигнал, знову чорний і знову куля. На цей раз ось така, бачите? Мені здається, що я тут усі кулі скоро повикопую в цьому лісі. Але ж прилад їх бачить, тож збираю. Такий чіткий і високий. Тобто, можливо, навіть і мідячок якийсь, я не знаю. Або, можливо, мусор, ну, сміття, тобто якесь, я не знаю. Давайте зараз подивимось. А, блін. <laughs> Від пива, коротше, кришка. Ще така старо, старовина, радянська, як мені здається, висока. Оце я не очікував знайти тут. Але і таке теж в лісі трапляється. Он Петро Мантікорий махає там. Підійшли, ну, коротше, вилізли на такий пагорб, як так можна сказати, так? Вон там теж галявина, вирубка була. Ось, і нарешті я зловив сигнальчик тут. Ось такий. п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять теж таке. Сумнівне, але подивимось. Можливо, щось і цікаве. Бо, бо сильним переливом таким йде. Не знаю, як, якщо воно може бути. Ех, давайте подивимось. Ось тут. Бачу, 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 бачу. Слухайте. Дивіться.
Ха, що це? Ну це вже щось точно старе. Так, це вістря. Але обломане. Це обломане вістря. Бронза, скоріш за все, так матеріал? Ну подивіться. Хе-хе, перша знахідка. Ну, ну Петро недаремно казав, що тут є скіфи. Ось вони, дивіться. Так, все, мені вже подобається це місце. Ну ми до нього йшли дуже довго. Десь годинки півтори-дві ми сюди йшли. Бо Петро казав, що він тут десь акінака знаходив. Слухайте, знову щодо стабільності прилада, так? Ну ми ж сьогодні з вами їх тестуємо, ці прилади. Ну, я так точно. Дивіться, бачите, тут <laughs> тупо такий, як килим, наче така трава, і вона доволі така висока. І ось я так ходжу, і дивіться. Тобто прилад стабільний. Я так розумію, що коштуватиме цей прилад десь близько п'ятнадцяти тисяч гривень. І я вам хочу сказати, що за ці гроші, ну, дуже непогано. Як на мене, знову ж таки. Фух, слухайте, ну не знаю, вже десь приблизно хвилин сорок ходимо, ну тупо ніяких сигналів немає. Ну, у мене. Петро там щось знайшов. Е, ось пагорб той самий, з котрого ми спускаємось повільно. І нарешті, нарешті в мене не куля, <laughs> бо куля – це чорний сигнал. Дивіться, який чіткий ще. Такий, начебто навіть великий, дивіться. сімдесят. Ну, якби не перегруз ще, я не знаю, цей ще прилад, тому що на моїх приладах, ну, певно, що сімдесят це найбільше тут у цьому приладі число V D I. Не знаю, подивимось, подивимось. Можливий перегруз, можливо, залізяка якась. Тому що тут дуже багато радянського сміття. Я от ходжу зараз, там хтось сапог потеряв свій, так, чобот, там хтось ще, ну, тобто багато радянщини. Так, викопав. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Так. Десь тут, десь тут. О, бачу. Що це таке? Ого! Слухайте, ну це начебто бронза. Вам не здається? Зараз що це там, там таке може бути? Там дірка. Так, дірка, певно, що. Слухайте, це може бути прясло? Чи що воно таке? Ну, окисли є. А, здається, прясло. Так, черговий сигнал, як бачите. Слухайте, ну відяй теж високий. Не знаю, що воно може бути. Ах. Ну, судячи з того, що тут я вже знайшов і що знайшов Петро, то тут може бути щось і цікавеньке. Давайте дивитися. Викопувати разом.
Так, відяй трішки впав, але я викопав. Ну така ж боня, я так думаю, що це ж боня якась теж того періоду. Бачите? Прикольно. Ну, принаймні, ми точно знаємо, що ми вже на тому місці. Так, черговий сигнальчик. Бачите, дуже сильно скачуть цифри. Але, як ви знаєте, з цим приладом я сьогодні вперше, тому я реально копаю усе підряд. Усе підряд. Ох. Так завжди рекомендують, до речі, коли в тебе, коли ти купляєш новий прилад, то треба копати спершу усе підряд, щоб зрозуміти, що він... О, сигнал чіткіший вже сигнал став. Давайте подивимось. Так. Що це, що це, що це, де? Бачу, бачу, бачу. Слухайте. Дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Це вістря. Цілесеньке. Ух ти! Ось таке я знаходжу вперше. Я знаходив небагато їх, бачите, трішки навіть лопатою тут ударив. Вон до цієї грані. А, лопатою зацідив. Але дивіться, яке круте вістря, яке, якої форми класної. Я вперше таке знаходжу, реально. Це моє десь четверте або третє навіть вістря взагалі. Тобто в Одесі я їх не дуже багато викопав. І то я викопав два, коли приїхав до Сергія, просто Сем канал, в Білу Церкву. Супер! Тож, Сергій, вітаю тебе. А за цю знахідку точно вподобайка. Вийшли ми з того лісу скіфського нарешті, тому що вже втомились, насправді дуже насичений був день, і треба намет ставити йти. Ось давайте підбивати підсумки, що сьогодні ми знайшли, копаючи з manticore, та я сьогодні вперше тримав у руках X-Terra Pro. Ось що я накопав. Сперше, дивіться, скільки накінечників сучасних, можна так сказати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І мені здається, що там ще щось шмурдячниці є, так? Потім, теж, до речі, бачите, ось ця ці дроб, оця, так? Це ж теж посправді, ну, насправді, для того, щоб вбивати. Тож можна казати, що це теж свого роду накінечники. Потім ось такі штуки теж, які стріляють. І ось такі скіфські, але теж накінечники. Тобто такий ліс войовничий, це пів накінечника. Радянська копійка, п'ятнадцять копійок, так? І ось таке прясло, як Петя сказав, що це таке прясло. Ось такі знахідки. У Петра ось що. Теж, бачите, куля, ніж, до речі, середньовічний. Дивіться, бачите? Потім вістря ось таке. Це КРК?
Да, це КРК.
КРК каже. Тобто і такі люди тут ходили. Потім ключ, я так розумію, що радянський, теж вістря, ось таке.
Теж із бронзи. І радянські три копійки сорокового року. Гвіздок.
До речі, він бронзовий, це скіфський.
Це бронзовий?
Угу.
Скіфський, каже Петя. І ось така якась накладка, чи що вона зі свинця, чи що, я не знаю. Теж така штука.
А, до речі, спитаю, може хтось знає, може це якась монетка чи не монетка. Я, коротше, перший раз. Та ну не знімай мене такого втомленого.
<laughs>
Цілий день по лісам. Спитай, може якась монетка, може хто підскаже.
От і питаю, якщо знаєте, напишіть, можливо, якась монетка. Бачите, такі вон там хрести є. Що ж, ось такий вийшов у нас сьогодні коп. Частина копу нашого, так, тому що зараз ще до намету йдемо, і там ще пару кадрів вам покажу. Що хочу сказати про наш сьогоднішній коп. Мені дуже сподобалось. По-перше, це ходити по лісу, тому що, як я вже казав, я з Одеси і лісами не дуже розбалований, так? А по-друге, це те, що я потримав у руках прилад, котрий насправді в Україні ще мало у кого є. Тобто це такий ексклюзивний був вихід у мене. Знахідки теж насправді порадували, вони були дуже круті та чудові. А ще думка мене радує про те, що завтра я буду ходити з мантікорою. <laughs> Ось з тим дисплеєм, там, де ціль малюється, так? Тобто, ну коротше, я заряджений по повній. Тож, ставте однозначно вподобайку за такий новий український контент. Тому що, як ви замітили, помітили точніше, я почав розмовляти українською, так, тому що я вже не можу терпіти тої ворожої мови. Я намагався останнім часом вдосконалювати свою українську, тому, як можете бачити, як мені здається, що в мене виходить. Напишіть у коментарях, до речі, як вам такий тепер формат моїх відео. Ну і як обіцяв, зроблю такий невеличкий звіт про те, як мені взагалі оцей прилад, як я з ним походив і які мої відчуття. От чесно кажу, сподобався, дуже сподобався. Чому? Тому що він дуже простий. Ти його увімкнув, виставив програму і пішов. Все. Ну тут три, три швидкості тут. Перша, друга та третя. Я ходив на другої, так? Тобто, ну все просто, ну дуже просто. Як я вже казав, він коштує всього п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, якщо ви хочете собі зараз якийсь такий перший прилад, я, я не рекомендую вам брати якісь китай, китайські прилади, так, котрі насправді коштують теж дорого. Тобто, ви можете трішки додати і купити ось такий прилад. І це буде, ну це буде краще, навіть ніж мій перший прилад, котрий в мене був. А я його покупав, свій перший прилад, за тринадцять тисяч гривень. Тобто трішечки додати і буде просто топ турбобомба, як я кажу. І зміна частот є. Ну, коротше, це дуже крутий прилад. Тому рекомендую. Тож, якщо захочете купити собі цей прилад, то, будь ласка, в описі під відео є посилання на магазин ем де коп крапка ю а, це магазин Петра. Будь ласка. Отримавши купу емоцій від копу, а особливо від керування новими приладами фірми minelab, ми запалили вогнище і розбили своє наметове містечко. Відкоркував по пляшці пива, обговорили насичений день та приготувались до наступного дня експедиції. Тож, якщо вам сподобався новий формат українського контенту про коп і не тільки, ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на наші канали, щоб не пропустити наступні експедиції.